Друзі, вітаю всіх на автомайданчику CarBazar. У нас сьогодні багато крутих новинок і одразу вам розпочинаю огляд наш з Renault Megane четвертого покоління, двісті тридцять одна тисяча рідного пробігу в рідній фарбі, один і шість дизель з двома комплектами гуми, друзі, в комплектації Bose. І перед початком відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наше відео, досі не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка і мотивація робити для вас нові цікаві відео. Так, друзі, поки робили фотосесію цього автомобіля, знайшли дуже багато в ньому цікавих функцій. По-перше, у нас безключовий доступ, мертві зони, акустика Bose, контурна підсвітка салону, проекція, великий мультимедійний екран, масаж водійського сидіння, двозонний клімат-контроль, автомобіль сам паркується, датчик утримання смуг та адаптивний круїз-контроль. Також тут іде комбінований салон шкіра зі тканиною, як я і казав, парктроніки триста шістдесят та камера заднього огляду. В Мегані, звісно ж, великий просторий багажник і велика перевага цього автомобіля, що це все ж таки один і шість дизель і тут сто тридцять кінських сил. Також тут представлені двоколірні легкосплавні диски і дивиться машинка дуже і дуже стильно. B сім Passat одинадцятого року, ціна десять вісімсот, дволітровий дизель на автоматі з двома комплектами гуми, і це у нас повний привід. двісті вісімдесят пробігів, друзі, ціна всього-навсього десять вісімсот. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь, повний привід та вебасто. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І автомобіль має передні та задні парктроніки та камеру заднього огляду. Peugeot три тисячі вісім в комплектації Allure десятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, автомобіль повністю обслуговуваний, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу, мультикермо та чотири склопідіймачі. Також пасажири заднього ряду мають шторки. Citroen сі чотири Grand Picasso восьмого року, дволітровий дизель автомат сім місць за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Авто має панорамний дах, мультикермо, двозонний клімат-контроль, датчик світла та дощу. І також це авто має сім місць.
B шість Passat десятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу за ціною дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят. В дуже-дуже класній комплектації. І зараз вам її продемонструємо. Автомобіль має чотири склопідіймачі, комбінований салон шкіра з алькантарою, клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла дощу, мультикермо, друзі, та адаптивну підвіску. Також в автомобілі присутні передні та задні парктроніки. Шкода Карок вісімнадцятого року з дволітровим дизелем, автоматичною коробкою передач, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. І також, друзі, нагадую, що всі автомобілі в нас доступні в кредит та лізинг по дуже вигідним умовам. Давайте зараз заглянемо в салон. Комплектація, як ви бачите, досить непогана. Передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Авто має електроскладання дзеркал, шкіряний салон, датчик світла дощу, мультикермо та двозонний клімат-контроль. І ще тут присутні підігріви сидінь. Автомобіль має задню шторку, задні сидіння також виймаються. Присутня у нас камера заднього огляду. Як я вже казав, передні, задні парктроніки, та автомобіль має повний привід. Ще один у нас B шість Passat наявності сьомого року, шість п'ятсот, дволітровий бензин на механіці, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, механіку шестиступку та мультикермо. Шкода Фабія одинадцятого року, ціна шість тисяч сто п'ятдесят доларів, сто дванадцять рідного пробігу, один і два бензин з механічною коробкою передач. В дуже збереженому стані автомобіль, це видно як і по салону, так і зовні. Авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Kia Rio сімнадцятого року, один і три бензин на механіці, сто п'ятнадцять тисяч пробігу за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. В дуже охайному та збереженому стані даний автомобіль. Це авто у нас офіційно куплене в автосалоні і повністю обслуговане. Шкода Фабія дванадцятого року, один і два бензин на механіці за ціною п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, сто сімдесят тисяч рідного пробігу, автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Авто має кондиціонер, мультикермо та механічну коробку передач.
Друзі, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу, у нас виходять відео щотижня. Серед тижня огляд цін на автомайданчику, субота, неділя у нас огляд авторинку. І також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. І всі автомобілі, які ви бачите у нашому відео, представлені по цінам від власників без націнки майданчику. А я продовжую. B M W X п'ять чотирнадцятого року, трилітровий дизель в М-пакеті, двісті сімдесят чотири пробігу за ціною тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять водійського та пасажирського сидіння, спортивне М-кермо, чорний шкіряний салон, чорний дах та великий панорамний дах. Також тут є чотирьохзонний клімат-контроль та підігріви задніх сидінь. В автомобілі присутня камера заднього огляду, задні парктроніки та електропривід кришки багажника. Hyundai Santa Fe вісімнадцять шістсот п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, передній привід та сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має дуже гарну комплектацію, підігріви, вентиляцію сидінь, клімат-контроль, безключовий доступ, мультикермо та багато інших корисних функцій. Також присутні підігріви задніх сидінь. Тут у нас іде шкіряний салон, парктроніки присутні та камера заднього огляду. Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, автомат та повний привід, пригнана з Швейцарії, повністю обслуговувана, вже їздила в Україні, все необхідне ТО вже машинка пройшла і в дуже гарній комплектації. Авто має акустику Bose, шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо та камеру заднього огляду. Також даний автомобіль має повний привід, передні, задні парктроніки та люк. Ось така красуня в нас є в наявності. Це Шкода Кодіак, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті п'ятнадцять рідного пробігу, автомобіль дев'ятнадцятого року за ціною двадцять сім, двадцять вісім тисяч сімсот доларів. Авто в дуже красивому синьому кольорі, тканинний салон, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, величезний панорамний дах та мультимедійний екран. Також, друзі, нагадую, що це семимісна версія. Ну і, звісно ж, Кодіака величезний багажник. Chevrolet Cruze чотирнадцятого року, один і чотири бензин автомат, сто сімдесят один пробігу за ціною сім тисяч триста доларів.
Автомобіль має повний електропакет, датчик світла дощу, мультикермо, клімат-контроль та автоматичну коробку передач. Гарний седан свіжого року з автоматичною коробкою передач за досить і досить приємною ціною. Mercedes-Benz Sprinter тринадцятого року, триста двадцять п'ять пробігу, два і два дизель на механіці за ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Це у нас, друзі, середня база і Sprinter вантажний. Peugeot п'ять тисяч вісім вісімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, сім місць за ціною двадцять одна тисяча доларів і двісті п'ятнадцять пробігу в даному автомобілі. Дуже красиво вони зробили нове Peugeot, гарне шкіряне мультикермо, подивіться на ці всі кнопки. Автомобіль має дуже багато різних корисних функцій, при тому всьому це авто мега економічне. Це великий сімейний мінівен, але розхід по трасі такого автомобіля буде в межах п'яти літрів. І причому має досить хорошу динаміку. І це в нас, друзі, ще й семимісна версія. Друзі, а попереду у нас ще дві новинки, отож залишайтесь з нами. У нас попереду Volkswagen Touran тринадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, сто двадцять одна тисяча оригінального пробігу в дуже гарній комплектації, яку я вам зараз продемонструю. Автомобіль має чотири склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, коробку автомат та панорамний дах. І також тут є функція автопаркування. Автомобіль в гарному сірому кольорі і в досить класній комплектації. Citroen сі чотири, восьмий рік, один і шість бензин на механіці в комплектації Cosmo, двісті тридцять два пробігу за ціною п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Так виглядає наш салон автомобіля. В досить збереженому стані. Що ж, друзі, у цьому відео були лише новинки. Подивіться, яка величезна кількість різних автомобілів представлена в наявності. Зараз ось оглядають перед вами Фабію. Позаді тільки що оглядали Citroen. Подивіться, який величезний вибір автомобілів. Перед офісом автомобілі і позаду офісу також автомобілі, які стоять щодня. В наявності, друзі, понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобався даний відеоогляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.